Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Черговий бунт проти мобілізації. На цей раз в Вінниці. Тільки вчора показували відео з Одеси, де Одесою курсували цивільні автомобілі, цивільні бусики, звідкіля вискакували міцні молодики, відгодовані в цивільному, і затягували чоловіків одеситів, не питаючи їх ніяких документів, не представляючись, просто Одесою курсували бусики. От, е, часто з самопально укріпленими дверима, так, начебто такими броньованими листами оббиті, да, що дивно, і звідти вискакували цивільні здоровенні хлопаки і затягували одеситів просто, без всяких питань в автомобілі. І автомобілі тікали. Ну, а, а двадцять другого серпня у черговий бунт проти мобілізації. Черговий бунт проти мобілізації на цей раз у місті Вінниця. Там в центрі міста поліція Т Ц К хотіли е, мобілізувати чоловіка, так, простіше кажучи, забусярити. Ну, а е, люди почали не пускати, не пускати автомобіль поліцаїв ТЦКшників, які хотіли відвести цього чоловіка. Спочатку блокували, а потім зібрався величезний натовп і почався реальний бунт в центрі міста. Ну, збіглася поліція з усієї Вінниці. Коротше кажучи, отакий натовп величезний з поліцаїв, з людей, які кричали ганьба, блокували автомобіль з поліцаями ТЦКшниками, і ті були вимушені відпустити того чоловіка. Офіційне звернення Т Ц К, що двадцять другого серпня в скільки-то годин у Вінниці в центрі міста працівниками поліції за порушення правил П Д Р був зупинений автомобіль, водій двадцять п'ять років, якого знаходився від квітня місяця в розшуку. Да, в розшуку Т Ц К. Ну і поліцаї хотіли його затримати, перевірити особу, але тут зійшовся натовп і, і далі почалося те, що почалося, те, що ми бачили на відео. Коротше кажучи, в центрі Вінниці бунт, досить великий бунт людей проти Т Ц К та поліції. Я прокоментую от свій суб'єктивний, свою суб'єктивну думку українського журналіста викладу. Є така річ, як повноваження працівників Т Ц К.
Повноваження працівників Т Ц К і поліції. Вони не мають права затримувати чоловіка. В даному випадку скласти адмінпротокол про порушення правил П Д Р, так, на місці скласти протокол. І на місці виписати йому повістку. Все. Максимум. А тягнути в автомобілі, кудись відвозити – це порушення, порушення прав, свобод українця на пересування, на вільне пересування своєю державою, порушення Кримінального процесуального кодексу і Конституції України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.